Усім привіт! Сьогодні у мене завершається сезон консервації. Сьогодні я готую останній рецепт, останню закрутку. Це баклажани. Баклажанна закуска «Вогник». Ця закуска дуже смачна, є багато варіантів приготування цієї закуски. Я вам покажу, як її готую я. Її дуже любить мій чоловік, я готую її спеціально для нього. Ось я підготувала усі овочі, які буду використовувати. Баклажани. Сьогодні роблю пів порції, тому у мене тут 1,5 кілограми. Я їх уже помила і бажано використовувати ось такі невеличкі баклажанчики. Червоний болгарський перець пів кілограма, помідори пів кілограма, 2 перцюги, головка часнику 40 грамів я зважила, ну і сіль, цукор і оцет. Солі 25 грамів, оцету також 25 грамів, а цукру 75 грамів. Ну і потрібна буде олія для обсмаження баклажанів. Баклажани потрібно порізати ось такими кружечками, приблизно сантиметр. Посипати сіллю, столову ложку солі я взяла, посипала і ретельно перемішала. І тепер залишаю їх на годину, щоб вони пустили сік. Поки баклажани пускають сік, перець, перцюгу і помідори я перекрутила на м'ясорубці, все змішала і ставлю на вогонь на 15 хвилин. 15 хвилин пройшло. Ось так киплять помідори з перцем. Така густа заливочка виходить. І тепер сюди я даю сіль, даю цукор, часник, я його через прес пропустила. Так, перемішаємо. І знову залишаю на 15 хвилин варитися. І вже в самому кінці, коли 15 хвилин вже буде добігати до кінця, я добавлю оцет. Все залишаю на 15 хвилин. Пройшло знову майже 15 хвилин. Покипіла наша заливочка. І я виливаю оцет.
Все. Декілька хвилин воно ще з оцетом прокипить, і заливка готова. Ми її будемо виключати, і вона собі буде настоюватися. А ми тим часом будемо займатися баклажанами. Баклажани я вже переклала на друшляк, трішки їх віджала легенько. Ось стільки соку вони пустили. І тепер буду їх обсмажувати на олії. Ось таким чином смажимо баклажанчики з двох сторін до золотистої такої скоринки. Ось тільки я вже насмажила. І так буду смажити всі. Баклажани я посмажила. Заливка також готова, вона простигла, і я її спробувала. І на мій смак нічого не потрібно додати. І солі, і цукру мені вистачає. Вона гостренька. Нагадаю, що я додала дві перцюги. Ви можете додати одну. Але ця закуска називається вогник, тому ця заправка має бути гострою. Але можете додати трішки менше, якщо вам не подобається гострий смак. Баночки у мене простерилізовані, кришки я пошпарила окропом. І тепер буду накладати в банки. Я буду чередувати на дно заливку, тоді баклажани, тоді знов шар заливки і знов баклажани. Зараз я зроблю одну баночку і вам покажу, як воно буде виглядати. Ось так хочу вам показати: на дно наливаю ложку заливки, тоді 5-6 баклажанчиків я поклала і знову 2 ложечки заливки. Тепер знову накладаю. Можна так трошки щільненько, не сильно, але трошки втрамбовувати. Ось так, дивіться. І тепер знову там заливочку. Ось так. І так до кінця банки.
Подивіться, як вдало в мене цей раз вийшло. 3 півлітрових баночки і одна 750 грам баночка. Все точно-точно, як казав мій дідусь, в акурат. І тепер ми будемо накладати кришки, але не міцно закриваємо, а просто так легенько. І будемо відправляти на стерилізацію. Стерилізувати будемо 20 хвилин з моменту закипання води. Води у кастрюлі має бути по плечики. От вода закипає і видно, що ось там по плечики. Ось так воно має стерилізуватися. Все засікаю 20 хвилин. Баклажани простерилізувалися. Я їх уже міцно закрила кришкою. Дивіться, які вони гарні в баночці, дуже гарно виглядають. Тепер їх переверну вверх дном і накрию рушничком. І так вони будуть стояти до повного остигання. Якщо вам сподобався рецепт такої баклажанної закуски, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, про нові відео. І будемо разом з вами готувати.